В епоху штучного інтелекту і дистанційної роботи хочеться мати час для живого спілкування, міцного рукостискання і теплих обіймів. Тому, за сприяння Agroprosperis і підтримки соціальних менеджерів, керівництво «Біоагро», підтримуючи традицію попередніх років, в розпал літа організували івент «Агромарафон Біо Агро 2025». Цей захід про людей і про агро, про досвід і напрацювання, про успіхи і поразки, про гострий аграрний гумор та неймовірні емоції від зустрічі однодумців в полях Агропросперіс. Враховуючи реалії сьогодення, щоб не зосереджувати велику кількість працівників в одній локації, участь колег відбувалася регіонально. В оновлений формат агромарафону цьогоріч залучили менеджерів з контролінгу, а на місцях від кожної приймаючої сторони практично всіх працівників: лінійні агрономи, механіки, механізатори, працівники офісу. Рухаючись по маршруту між полями підприємств, нудьгувати не доводилось, бо кожна приймаюча сторона по радіозв'язку розповідала цікаву інформацію про підприємство, про співпрацю з громадами, пайовиками, а також змістовно і захоплююче занурювали в історію рідного краю. В цьому допомагали працівники офісу і соціальні менеджери. За роки господарювання на всіх підприємствах «Біоагро» відбулись позитивні зміни по благоустрою території і, звісно ж, протягом року команди підтримують порядок як на виробничій базі, так і біля офісу. Проте саме перед об'їздами наші колеги на місцях, наче господарі перед святом, ще краще стараються причепурити свою оселю, доглянуті клумби, садочки, спортивні майданчики, виноградники, навіть невеличкий городик і курчатка для власної кухні. І все це руками працівників підприємств. Одною з основних задач агромарафону був огляд полів і техніки. То що ж ми побачили на місцях? Високу культуру поля, погрейдовані ґрунтові дороги і процес розчищення лісосмуг. Оглянули основні культури – пшеницю, сою, соняшник, ріпак і кукурудзу. Обговорили технологічні особливості. Побували на насіннєвих ділянках та на полях з новою для біоагрокультурою – сорго. По техніці. Своєчасно проведені ремонти та підготовка для посіву озимих культур та до збирання і вже частково задіяна в жнивах. По завершенню об'їздів підвели підсумки, колеги ділились враженнями і своїми планами. Тож, підсумовуючи, можна сміливо сказати, це були незабутні, наповнені важливою інформацією і досвідом зустрічі. Це було спілкування професіоналів і крутезний аграрний гумор, смакування унікальними регіональними стравами і багато селфі та фото на добру згадку. Життя триває, вирощуємо хліб і свято віримо в світле, мирне майбутнє нашої країни.